Фармадол. Забудь про головний біль.
Так буває, не світає, темна й холодна будь, та мої краї, білі зграї, мир і тепло принесуть. Синіми горами, златими полями лети лелеко, птахо вільна я, залишись, де мій дім. Мені так легко, земле рідна я, дихати небом твоїм. Сонце мита, розмаїта, мудра і сильна будь, хай твої діти, мов диво квіти, всі у любові ростуть. Синіми гаями, златими житами лети лелеко, птахо вільна я, залишись за мій дім. Мені так легко, земле рідна я, дихати небом твоїм. Нас терзали злі вітри, кулі обпікали нам борти, але крила не сховали ми. Наша свічка не згаса, найтемніші небеса, коли сонце воскреса. Вільна я, о, залишись, А де мій дім? Мені так легко дихати небом твоїм, твоїм.
Браво! Злата Огнєвіч, друзі!
Дякую, дякую.
А...
І Олександр Лозовський.
І Олександр Лозовський, автор цієї пісні. Спасибі вам, запрошуємо до нашого столу. А, вау! Світла, натхненна, а,
Добрий раночок, добрий раночок.
Привіт тобі,
Ще раз
повітряна а,
дорогенька, ще раз.
привіт.
Привіт.
пісня «Надія».
Дякую.
Привіт, привіт.
Бо таких пісень нам завжди не
Супер костюм.
Дякую, <laughs> навзаєм.
вистачатиме під час того, що ми переживаємо.
Привіт.
Спасибі велике, Саш, класна пісня, просто супер.
Куди?
Дякую.
Спасибі. І видно, що це від всього серця, від усієї душі.
Куди сюди?
Е, приєднуйтеся, кілька ще слів поговоримо. Лелека. А, та, то кому посвята то?
Лелека. Е, Лелека – це взагалі такий символ миру, добра. І я вірю, що це символ перемоги. Я навіть скажу більше, коли ми робили у Львові презентацію нашого благодійного проєкту «Лелека», мені надіслали відео, як зграя лелек просто кружляла понад містом майже весь день. Я думаю, що це гарний знак, що ми переможемо.
Та ще, бо, пам'ятаємо, споглядали, коли вже почали руйнувати дома росіяни ще на початку того, як вони мають летіти, вони ж прилітають в одне гніздечко своє туди ж.
Так.
І багато лелек ходили полями, не могли куди повернутися, бо все розтрощено з домами українців і їхні гнездів'я. Слухай, ми сьогодні ще з самого рання були тривоги масштабні, думаю, ну, Злата Огнєвіч буде сніданку, знов тривога!
Чи типу, знаєш, щось пороблено, буде чи не буде? Нарешті, тому що минулого разу, правда, тут такі підготовки, репетиції були, так хотіла побачитися з глядачами.
З музикантами.
І, ну, правда, ледь не до сліз через цю тривогу, ну, через цю загрозу, так, обстрілу не змогла. Давайте згадаємо цей шматочок.
Просто таке реальне життя трошки згадаємо, так. А.
І зі мною сьогодні моя команда. Хлопці, заходьте, будь ласка.
Е,
Ми дуже готувалися, ми дуже хотіли для вас заспівати, правда.
Привіт вам всім.
Я думаю, що це все відбудеться.
Так, вона ще із бункера ще вмикалася, але менше з тим, слава Богу, все здійснилося. Слухай, а, Златік, а, а, кліп же ж зняти на цю пісню, да?
Так, так, це кліп, і там знявся Даніель Салем.
Лелеки.
Він сам приїхав на зйомки.
Так.
В нього було дуже мало вільного часу, але він згодився на ці зйомки. Я йому розповіла, як це важливо, що ми підтримуємо цим проєктом дівчат і жінок, що ми збираємо кошти до фонду, який буде допомагати дівчатам і жінкам, постраждалим від війни. І Даніель сам приїхав, відзнявся, потім сам уїхав в ніч і потім поїхав на, в зону бойових дій.
Угу.
І я дуже йому вдячна, неймовірно. Він неймовірний актор. Я дуже хочу, коли скінчиться війна, щоб він зіграв в справжньому великому драматичному кіно, тому що ну, таких реально акторів дуже мало. Я неймовірно
Так,
Дуже красива пісня.
вдячна за цю пісню Олександру Лозовському. Ми дуже довго над нею працювали, і Саша неймовірно талановита людина.
Сань.
Мікрофончик, да, бо мікрофон не
Саш,
Да, не, не підзвучили,
поставив.
а, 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 ти коли цю пісню писав, спеціально уявляв собі Злату, чи все-таки тут спочатку пісня слова, потім о, точно вона?
просто в нас тут стався форс-мажор.
Е, Справа в тім, що до мене прийшла Злата і сказала: "Саша, напиши мені пісню про Україну". Ну хіба ж я міг е, відмовити такій дівчині?
А, отак от.
Довелося написати.
А де, як, чим надихався? Якими, якимись кадрами, якимись історіями?
А у мене вся кімната увішана фотографіями зі Златою.
М-м-м.
Златою надихає напряму.
Все, інтрига розкрита.
Але... А ти одружений?
No.
Ну, а то понятно, що ти.
О, інтрига повисла, три крапки.
Я, я скажу навіть більше, після моїх концертів за автографами дівчата стоять не тільки до мене, а ще й за телефончиком до Саші.
До, до, до Саші.
Це ми вже будемо, це ми вже будемо за гроші продавати, а З С У гроші будемо передавати.
Так, у нас те- слухай, у нас так само, коли Саша приходить не один раз до нас в студію, глядачі прекрасно його знають як музиканта, він частий гість студії, друг сніданку.
Згодна.
Тут так само за кадром, так, тут за кадром теж в черзі стоять.
І більше того, виступає з різними музикантами.
Так.
В черзі.
Так, е, давайте е, ще трошечки скажемо про те, е, де збираються гроші з тобою, твоєю командою, да, для З С У. Що це за ініціативи?
Дуже багато різних ініціатив. Одна з таких ініціатив – це благодійні концерти. Я була вже в Америці, була в Європі. Ми зібрали понад дев'ять, ми зібрали, за моєю участю зібрано понад дев'ять мільйонів гривень.
О.
А зараз триває мій тур «Світло» містами України і значну кількість коштів, з якого я віддаю на потреби З С У. Також у мене є ще в проєкті майбутні благодійні концерти, і я вже напряму віддаю ці гроші волонтерам.
Угу.
Тобто я розумію, що це піде на автівку або це піде на рації. Тобто якихось ефемерних історій е, не хочеться.
Ну,
Хочеться, щоб була е, чітка допомога тим, кому вона потрібна.
тому стежимо за твоїми подіями через Інстаграм. Злата Огнєвіч, друзі, на сам кінець завершиться сніданок. Антон Пшеничний до нас прийшов. Сьогодні обирається нова, новий прем'єр-міністр
У-у-у!
Ну, вже обра...
обраний, вже буде Ліз Трасс, але...
обраний, Ліз Трасс.
Доброго ранку, друзі.
Але це Джонсон...
Яка смакота!
Тримайте раз. Златочко, будь ласка, і вам.
Як правильно називається? Джонсонюк називається?
Борис Джонсонюк.
Борис Джонсонюк.
Джонсонюк.
Да, це тістечко, е, яке згори якраз нагадує Бориса Джонсона.
Так. Давай ти і я шматочок. З його зачіскою.
А, а, а серце – це класичний британський
М.
Ану.
пиріг яблучний.
М.
Дуже смачна штука, я пробував.
Там мед є?
М.
Мед?
А,
Не
А ти з
боже мій.
пам'ятаю.
іншого боку можеш, давай.
Це е, яблуко і кориця.
Ні, їж ти.
Можливо, мед також, також є.
Боже, це просто божественно смачно.
Дуже смачно, скажи.
Десь тут плаче Женя Клопотенко.
А, о!
Я хотів вам привезти Ліз Трасс, але не встигли.
Від, від заздрощів.
Завтра Ліз
Клопотенко,
Да.
Трасс уже буде.
зустрінемося. Друзі, на сьогодні все. Спасибі сніданку. Злата Огнєвіч, Олександр Азановський. Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з один плюс один продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з сьомої до десятої години ранку і у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ та на ютуб-каналі Сніданку.